В Харкові пройшло відкриття Європейського цифрового інноваційного хабу. Що відомо, завдяки кому став можливим та як працюватиме, дізнавалися Вісті.
Точка доступу до експертної підтримки на всіх етапах цифрової трансформації – від виявлення потреб до впровадження інноваційних технологій. 5 областей України з епіцентром хабу саме в Харкові.
Це дуже круто, бо саме Харків став головним містом, яке підтримала Європейська комісія. І, якщо я правильно пам'ятаю, один чи два хаби загалом по Україні отримали фінансування Європейської комісії. І я знаю, що інші міста зверталися не на сході, а в центральній частині, теж отримали статус Європейського інноваційного хабу, але без фінансування. І ви можете бачити на цій чудовій мапі саме які міста та області покриває цей проєкт. Але вже ж фокусуватися будемо безпосередньо на Харкові. У цьому хабі департаменти міської ради та бізнес зможуть отримувати послуги щодо створення дорожніх карт цифровізації, тобто підприємці, департаменти зможуть прийти, проаналізують їх потреби і після цього допоможуть підібрати ті рішення, які будуть відповідати їх викликам. Тобто це може бути від впровадження якоїсь CRM-системи до безпосереднього обладнання для великого підприємства. Після цього ми на цього контакт з підприємцями не закінчуємо, ми допомагаємо їм залучити кошти на це рішення з Європейського Союзу, з інших донорів, а також допомагаємо навчати тих робітників, які будуть користуватися цим рішенням чи обладнанням.
Знайомимося з можливостями хабу.
Можна отримати сервіс, можна отримати цей сервіс завдяки донорській підтримці. Сьогодні цей захід відбувається завдяки підтримці ПРООН і уряду Японії, і далі простір буде функціонувати завдяки їх підтримці як комплементарний проєкт до проєкту Європейського цифрового інноваційного хабу, який фінансується Європейською комісією, нашими ключовими партнерами на шляху євроінтеграції. Отже, тут будуть працювати експерти зі штучного інтелекту, з різних питань роботизації, автоматизації виробництва, з розробки різних програмних застосунків, платформ. І коли ми відкривали в грудні хаб цей не фізично, а як проєкт, до нас приїхали гості з усіх цих 5 областей. Тому Харків є сьогодні серцем, є сьогодні таким епіцентром в гарному сенсі цього слова.
Знайомство з актуальними програмами підтримки бізнесу від міжнародних донорів, нетворкінг між представниками бізнесу, влади, науки, IT-сфери та міжнародних організацій.
Ця назва, вона не є якоюсь там умовною, просто красивою назвою чи певним лозунгом. Тобто тут це, власне, констатація факту. Це дійсно хаб стійкого харківського бізнесу. Міжнародна підтримка, в рамках якої ми маємо можливість відкрити сьогоднішній хаб, це проект, що фінансується урядом Японії, і він має назву «Трансформаційне відновлення задля людської безпеки в Україні». Тому ось цей безпековий вимір, він насправді багатовимірний, можна так казати. Тобто це не тільки про, да, там, фізичну складову, хоча у нас є компоненти, наприклад, що стосуються розмінування. Це так само, я вже згадував, доступ, наприклад, до енергопостачання, тому є компонент по енергетиці, це доступ до ефективного врядування, до можливості захистити свої права. І тому є власне компонент, який стосується цих напрямків роботи. І це доступ до засобів для існування, до можливості мати роботу, до можливості мати гідний дохід. Я думаю, що якраз для Харкова, для Харківщини це знову ж таки зрозуміло як нікому, тому що, ну, без цього всього, на жаль, території вони там самі по собі не створюють ані додаткових економічних можливостей, ані там додаткового продукту. Лише люди, які працюють, які залишаються, які об'єднують зусилля, власне, вони відновлюють економіку.
Також обговорили практичні кейси, виклики і рішення у сфері цифровізації та кібербезпеки.
Цікаво з приводу кібербезпеки, що треба якась відповідальна особа, яка цим професійно займається. Мабуть, будемо впроваджувати у себе.
Навігатор у диджитал-трансформації, який допомагає бізнесам, громадам, публічним організаціям проаналізувати потреби та розробити покроковий план дій.
Місто інновацій, місто науки. В нас дуже багато молоді і людей, які сучасно мислять. І те, що це європейський офіс, це, як мені здається, не те, що нам буде даватися європейська думка, а це осередок, де ми можемо обмінюватися досвідом з європейцями, брати гарні практики, а також показувати те, що робимо ми. Тому це об'єктивні, реальні причини, чому саме в Харкові відкривається така установа. Я дуже радий.
Це дуже великий поштовх, дійсно. Ви ж всі живемо в цьому місті і стикаємося неодноразово і з прилітами, і з постійними, і з блекаутами. По-перше, цей хаб, він саме може працювати і в такі часи. Дійсно, поштовх для розвитку, тому що в службі зайнятості дуже багато програм, які на сьогодні працюють, діють. Це і програми компенсаторні для підтримки роботодавців, це і гранти на відкриття, розвиток власної справи. Тому дуже багато можливостей, і ми дійсно треба користуватися, особливо в наш час і в нашому місті.
Завітати до хабу можна буде за попереднім записом.
Наступні 4 роки ми дійсно станемо цифровою столицею Східної України. Але там, звичайно, потрібно долучити максимальні зусилля до цього. Будемо відкривати все нові та нові проекти. Давайте розвивати це місто разом.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.